Ердоган приїхав до Путіна. А, зустріч в Сочі, обговорили всі історії, що там. А, один розповідає, що треба вирішити український кризис. Який український кризис? Забирай свої війська, забирай своїх покидьків, і криза не буде. Все. А, тому що кризис – це коли росіяни нападають на Україну, вбивають українців, знищують українські міста і села. Це є криза. Заберіть у росіян, криза зникне. А, Ердоган вважав, що він зможе переконати Путіна а, поновити зернову угоду. Не переконав. І, до речі, поки ніхто не розуміє, а навіщо тоді Путін погодився на цю зустріч, тому що Ердоган отримав, ну, якби такі натяки на те, що, ну, домовимося, все гаразд, давай, приїжджай. А тут така, ну, це не ляпас, але щелбан. І от дуже цікаво, як буде, що буде далі. Тому що заяви красиві про те, що будемо разом вирішувати, перемир'я буде шукати, все, ну, зрозуміло, за все добре проти всього поганого. Але е, Ердоган не отримав те, що він хотів, показати, що він і далі є добрим перемовником з Путіном у всьому світі. Він не став відвертим лобістом е, в глобального півдня. А Путін, Путін сказав, що ні, я поки не готовий. Фактично він натякнув, поки він не знищить всю е, зерно е, зберігаючу інфраструктуру України, яка є в портах, він не почне ці перемовини. Йому треба знищити все, що є. Елеватори, відгрузку, зберігання, сушку, все. Для того, щоб потім сказати, а вже домовились, давайте, відкриваємо. Але Україна вже не зможе нічого вивозити, нічого імпортувати, а, експортувати. Так от запитання, ця поїздка, як вважаєте, вона була потрібна Путіну для самозаспокоєння, або може, щоб там якось потішити відчуття собственного величчя? Навіщо це йому було, якщо він знав з самого початку, що він не домовиться з Ердоганом? Це було вже зрозуміло. До речі, Віталій Портніков тиждень тому сказав, він не вірить, що Путін зараз домовиться.
Значить, дивіться, ну, знову ж таки, я там не якийсь там суперінсайдер, я просто роблю висновки по тих джерелах, які найчастіше можуть бачити всі. Ну, дивіться, справа в тому, що стосунки між Путіним і Ердоганом завжди та історія про нож в псіну, нож в спину, да? Тобто у турок насправді набагато більше є точок, скажімо так, до дотику до Росії. Це і база Хмеймім в Сирії, і взагалі російський весь контингент в Сирії, який, по суті, Все постачання висить на Босфорі, тобто в будь-який момент часу турки можуть це прикрити. Це і Закавказзя, історія між Азербайджаном і Вірменією. Це і те, що, по суті, Туреччина є найбільшим хабом контрабандним для Росії, сірої всякої торгівлі. Це і газ, і багато чого решти. Тому, дивіться, я думаю, тут історія така, що, ну, це їх стандартні стосунки, е- і тут історія про те, що насправді якби Ердогану зараз дуже потрібна ця зділка. Чому? Тому що йому потрібні гроші. Турецька економіка знаходиться в досить негарному становищі. Зараз, коли він виграв вибори, вони змушені всю цю популістичну херню, яку він говорив і робив, і наслідки його прямого, по суті, правління Нацбанком, от тепер Туреччина дуже добре вихаркує. У них там така інфляція. От, відповідно, для чого це було потрібно Путіну? Ну, дивіться, Путіну, по-перше, вигідно будь-які кризи, які впливають на світ. Е, об'єктивно, та історія, яка зараз відбувається, навіть те, що Україна тепер перетворила новоросійський порт на небезпечний, теж в певному сенсі грає для Росії в плюс, тому що воно створює величезні проблеми а-ля арабська весна, яка була десять років тому, яка, до речі, розпочиналася саме з продовольчої кризи, нагадаю, в тому числі, коли різко зросла ціна на продовольство, а для там багатьох арабських, африканських країн це є прям смерті подібне. От, тобто Путіну плюс, найважливіший момент, от який є. Якщо ми зараз подивимось, на мій погляд, на, на ту логіку подій, яку Кремль взяв після Пригожинського бунту, це різке закручування гайок. Це і арешти абсолютно всіх, тут зверніть увагу, вони взяли повністю під контроль, вже навіть той там Телеграм, певний, не до кінця підконтрольний, у них тепер буде, в циркі должно бути тихо. Значить, ну і арешт Стрілкова, до речі, теж не випадковість, і смерть Пригожина і так далі, тому подібне. Тобто вони зачищають повністю всіх. Путін, якщо ви звернете увагу на дуже цікаву історію, яка відбулася в Хакасії з виборами, де місцеві еліти трошечки вирішили не підтримати Єдину Росію, там одразу почав вигравати кандидат не від Єдиної Росії, Путін тут же відмінив нахрен всі вибори і так далі. Тобто я до чого веду? Росія закручує гайки, з іншого боку, Путін тепер хоче показати, що він дуже крутий на міжнародній арені. Відповідно, він вирішив самоствердитись за рахунок Ердогана в тому числі. Я все ж таки думаю, що ця угода все одно рано чи пізно буде підписана, тому що вона потрібна і Росії, тому що Росії величезні проблеми з грошима, їм треба гроші. От, але в яких умовах, це вже інша історія. Але зараз він вирішив погратися в цю гру і показати, що він главний. Для своїх еліток в тому числі. Хоча я, на, на, мій, на мій погляд, найцікавіше, знову ж таки, я там не є великий кремлівєт, але мені здається, найважливіше, що сталося, оце вбивство Пригожина насправді поламало тридцятирічну формулу майже, по якій Путін завжди тримає типу своє слово. Тобто, мовляв, якщо ти виконуєш своє, то він завжди виконує своє. А тут особисте слово Путіна, що Пригожин лишить живих, його забаранять. А, і це, до речі, дуже добре для нас, тому що це м, збільшує ризик того, що поступово російські елітки прийдуть до висновку, що Путін все, і він нам не потрібен, він уже не торт. От. Але в даному випадку, ну, дивіться, те, що вони зараз не домовились, да, це означає, що Путіну зараз важливіше навіть не гроші, йому важливіше показати свою велич і закручування гайок. Тому йому треба було це зробити. Все ж таки, Е, очевидно, що у нього вибори в березні, йому треба з максимальною легітимністю ці вибори виграти, йому треба знову показати, що він там літає з стерхами, що він крутой Путін, а не Пипа, Пиня, як його там почали називати, м'якотілий. Тому я не дуже здивований цій історії, але все-таки думаю, що зернова угода буде продовжена, тому що це треба Туреччині. А турки, повторюся, це ребятки, які вміють відповідати на всі ці путінські ужимки. І уж повірте, у турків набагато більше є засобів натиснути на Росію, ніж у Росії на Туреччину. Ну, Путін, як ви сказали, дав щелбан, а тепер я очікую, о, ваш кот прийшов. А як, до речі, звати котика? Ой, не чую вас, пане Бориславе. На жаль.
Цього звати, цього звуть Дін, ще є Сем, але вони не Вінчестери і взагалі ніякого відношення до е, серіалу Supernatural не мають.
О, ладно. <laughs> Класний кот. Ну, а що до, ну, тобто я ж кажу, мені здається, він зараз показав, е, так сказати, щелбан, як ви сказали, дали. Ну, я думаю, Ердоган йому відповість якимось чином. І тоді рано чи пізно вони сядуть і домовляться, тому що це насправді потрібно обом, але обоє ж, понімаєте, мають показати, що вони тут альфа-самці, тому от вони бігають, обсикають одне одного. Ну, от рано чи пізно домовляться.
Є велика проблема.
Чи не за наш рахунок? Угу, прошу.
Є, отак. І це є велика проблема у турків. Е, гроші Росії. Це теж працює на Росію, і Турція залежить від неї. Більше того, хочу нагадати, атомна станція, яка будується, а електроенергія край необхідна зараз Туреччині. А окрема історія – газ, російський газ. Турція залежить від нього, вона ще й перепродає його. Тому, на жаль, тут дуже важко комусь одному викручувати руки. Сподіваюся, що рано чи пізно це закінчиться війною, в якої Росія програє. А будь-який, торгівельний, політичний, фізичний, будь-який. Але, знаєте, поки все це відбувається, в мене є маленьке запитання. От дивіться, ви пам'ятаєте, да, Веніславський заявив про те, що чоловіків, чоловіки використовують навчання для ухиляння від призиву. Перед цим Арахамія сказав, що ми будемо екстрадувати всіх із за кордону, хто там ухилянт. Потім Данілов сказав, ми виявимо кожного, хто е, має фальшиві там висновки, і ми їх повернемо. Я все це розумію, я навіть не буду казати про те, що аморально взагалі під час війни ховатися десь, це вибір людей, але питання в іншому. Питання в тому, що я бачу, як закручують гайки замість того, щоб мотивувати людей. Я не бачу державної програми по мотивації служби в Зе Се У. Я не бачу державної інформаційної кампанії величезної по мотивації мобілізуватися і підписувати контракт. Я не бачу державної інформаційної кампанії по росту престижності служби в Зе Се У. Я не бачу пропозиції людям, які повинні йти в Зе Се У. Ну, є багато запитань, але цього всього немає. Тому от, от для мене відчуття, що поки не буде знакових людей для влади, знакових людей з влади, з оточення, з друзів, там, близьких, кого завгодно, на фронті, для людей це буде відчуття, що щось не те відбувається. В мене запитання, чому влада, хоча це все лежить на поверхні, дуже добре розбирається в інформаційних кампаніях і в піарі, не робить це? От чому? Чому тільки через закручування гайок?
Знаєте, в мене таке враження, що для влади війна закінчилася ще з серпня минулого року. От у мене чітке є відчуття, що десь уже з минулої осені вони, от згадайте, до речі, всі справи Резніка в основному починаються саме тоді і так далі. От я не знаю, чому саме так сталося, але от десь з минулої осені, от десь рік тому, е, у влади війна закінчилася. Вони вже готуються до виборів, там займаються мутняком, схематозом і так далі. Все, що ви говорите, це абсолютно правильні, очевидні речі, які лежать на поверхні, які, на мій погляд, владі тільки вигідні були би. От що характерно. Тобто, в чому проблема?
Так.
Я дійсно, ну, я розумію, що там згідно статистики руху «Чесно», наприклад, партія «Слуга народу» взагалі відмовилась єдино надавати інформацію по кількості її депутатів, які воюють. І, до речі, там, я скільки завгодно можу бути критиком Порошенка, але
Чи голос? Голос теж не дав. Вибачте, голос не дав.
так,
Хоча там є і Рома Костенко, хоча там є...
дуже дивно, до речі.
Що, що? Там є інші, я знаю, хто там є.
Ну, це їх справа.
Ну, це, це, але давайте відверто, голос – це зараз частково все ж таки сателіт «Слуг народу».
Наполовину вже, да. Так точно, там є ціла половина.
Так.
Ну, це ще до виборів, ой, до війни було. Ну, менше з тим. Я кажу, що це скільки б угодно я був там критиком Петра Олексійовича, але партія «Євросолідарність» перш, на перше місце з величезним відривом по кількості людей, які воюють на фронті. Е, я до чого веду, що тим не менше, я впевнений, що «Слуги народу» теж є, які воюють, і це, ну, вони є. Я не знаю, чому вони закрили цю інформацію, може тому, що в відсотковому значенні набагато менше, тому вони не хочуть, щоб це було порівняння. Але, знову ж таки, було б бажання, придумати це можна дуже легко, слухайте, ну при бажанні там какої-то там депутати йдуть там з помпою воювати, сидять там в Краматорську, ну, блін, come on, ну, можна придумати там без ризика для життя, якщо вже на то пішло, щоб тим не менше показати, як вони там т-т-т. Мені здається, це проблема більш глибинна. Проблема в тому, що не дивлячись на те, що ця команда зараз намагається зробити вигляд, що вони такі успішні ребята, які класно так воюють, по великому рахунку вони не вміють воювати. Е, тобто всі ті успіхи, які має Україна, це скоріше успіхи не їх особисто. Тобто є речі, там, ну, може, тисячу разів говорили, що Зеленський, окей, молодець, він гарно до певного моменту відігравав роль такого фронтмена спротиву, хоча зараз це вже абсолютно не так. Е, це вже всім набридло, ніхто в це не вірить. Е, вони просто не вміють в це. Вони просто насправді не хочуть, не те, щоб по-справжньому воювати, но, от чесне слово, я не хочу цих популістичних речей казати, але таке враження, що вони не хочуть брати е, ті тяготи, які несе дійсно український народ на себе. Тобто все хороше вони собі забирають, намагаються якісь слівочки забрати, а от реально відчути, що таке війна по-справжньому на собі вони не хочуть. Це моя особиста точка зору. Е, і, ну, з приводу Зе Се У і так далі, розумієте, тут питання в тому, що е, як би сказати, все одно З С У нам на першому місці по всіх там рейтингах довіри, там дев'яносто відсотків людей довіряють Збройним силам України. Але, знаєте, довіряти, казати, що я вірю в З С У, це одне, а служити в З С У – це зовсім інше. І, наприклад, те саме я, наприклад, ніколи не дозволю собі написати «маю честь», чи ще щось, як там деякі депутати пишуть. Мені хочуть сказати, ти яку честь маєш? Ти, ублюдок, служив, щоб казати, що ти маєш честь? Ну і так далі, і тому подібне. Ну, розумієте, я десь думаю, що вони в глибині душі все одно вже десь якось все одно вже думають про те, як ця війна закінчиться, про наступні вибори і так далі. З одного боку, так, з іншого боку, вони не можуть не розуміти, що те, як закінчиться ця війна, це і буде і головним їх піаром передвиборним насправді, що Зеленський буде продавати на виборах. Тобто вони і так підняли планку суспільних настроїв до максимального рівня. Окей, можна дискутувати, добре це чи це погано, але вони це зробили. Відповідно, як вони збираються пояснювати людям, якщо не буде перемоги такої, як обмалював Зеленський, я не знаю, що він тоді збирається продавати на виборах. Тому в даному випадку я бачу в певному сенсі шизофренію. Тобто, насправді, їм би зараз реально прикласти всі зусилля для того, щоб перемогти у війні, а потім тріумфально виграти вибори і сказати, ну, ми команда переможців, хто проти нас? Ну і все, тоді всі закривають хлібальники, вони тут правлять скільки хочуть. Якщо вони цього не зроблять, я повторюсь, я не знаю, на що вони розраховують, тому що тоді стане питання, і що було до війни, а ми <laughs> розуміємо, скільки всього треба, і обов'язково запитаємо, і як ця війна йшла, і що вони робили, і так далі, тому подібне. Тому, мені здається, вони просто починають в певному сенсі вже лажати, тому що, давайте скажемо відверто, в інтелектуальному сенсі це далеко не най- най- найрозумніші люди. Та, там є достатньо верткі, хваткі, підприємливі люди, є люди, які розуміють, як правильно працювати на цільову аудиторію, як їм втюхувати гівно, але вони теж починають, от мені здається, от як би це правильно сказати, вони зазвізділись. Вони реально вірять в те, що одне слово Зеленського зміняє все, що от, мовляв, що, що то хто-то це сказав, значить так воно і буде. Вони трошки втрачають, мені здається, зв'язок з реальністю в багатьох моментах. І чисто з політичної точки зору мене, як людини, яка в різкій опозиції до цих людей ще до того моменту, як вони стали владою, да, е, окей, мене це влаштовує. Але проблема в тому, що вони то є владою зараз. Причому, на жаль, владою абсолютно, абсолютною фактично владою. І тому їх лажі, вони, це погано. От тому я ж кажу, мені от теж, те, от повертаючись до вашого попереднього питання, от з приводу Умєрова і так далі, мені дуже цікаво, як ті люди, які зараз приходять на важливі посади, якщо вони там не безпосередні там якісь побі... людини на побігушки Єрмака, Єрмака Подоляка, от, ну, от як, під які гарантії вони приходять, що вони взагалі, які вони отримують, тобто от це як ви кажете, розумієте, от який сенс іти на посаду, навіть якщо тобі її пропонують, якщо ти все одно просто будеш, ну, весільним генералом, який смисл в цьому? Ну, тобто, просто, Ну от, власне, розумієте, тому мені цікаво цей момент.
Тоді нема сенсу.
І я вам скажу, до речі, дуже цікаво, чи вони погодять дійсно призначення міністром культури Юлію Федів, про яку йде мова. Тому що це буде ознакою того, що, да, понятне діло, вони просто хочуть якоюсь одною хорошою людиною прикрити все лайно, але тим не менше це буде означати, що у них уже повністю порожня лава запасних. Їм приходиться все одно брати, от як ви сказали, людей не з командочки, тому що ну неможливо цією командочкою реально управляти країною, тим більше це люди, навіть якщо там без якихось поганих епітетів, це люди в основному з, скажімо так, мультимедіа бізнесу чи там з якогось там мас, навіть не мас-медіа, там шоу-бізнесу і так далі. Ну це люди, які дуже специфічні. Ну виграти війну з такими людьми неможливо, тому що мають бути люди, які вміють працювати, керувати, а не хизуватися перед камерою. Це зовсім інший хист. І таких людей у них майже нема, окрім там певних прізвищ, не буду називати, і то, тому що є певне питання. Тому я радію і не радію одночасно, розумієте, всім цим лажам, які я бачу. Тому що, хоч ми, звісно, тут з вами агенти Кремля, але ми все-таки, мені здається, для нас найважливіше перемогти у війні. От, е- чи це на першому місці стоїть у Зеленського, для мене дуже велике питання, і це дуже дивно, насправді. Навіть не з точки зору там якихось агентств, от реально саме цього.
Я ви праві, коли запитали, а, який сенс, ми теж мене запитали, а якщо ти погодишся, для тебе це навіщо? Для того, щоб довести вам, що я правий, що я знаю, як краще, і що ви не вмієте нічого робити, а я можу. І от для мене це, так можна сказати, що це амбіції, може ще щось, а ще вирішення питань для десятків тисяч людей. Така, то, така була історія. Але бути номіналом, за спиною якого все рішають, а ти ніхто і виключно а, ліцо з обложки? Ні, дякую, але ні. І знаєте, я хочу ще одну сказати маленьку історію, таку коротесеньку вам закінчу. Сьогодні було засідання Верховної Ради і було засідання антикорупційного комітету. На ньому голосували поправку, яку я запропонував Володі Ар'єву, де, ну, я запропонував взагалі депутатам, перше відкликнувся Володя Ар'єв. Він каже, о, давай я її підподам. Я говорю, та, будь ласка, забирай. І він подав поправку до закону про повернення електронного декларування, про те, що під електронне декларування підпадають всі радники, помічники Офісу президента і робітники Офісу президента через те, що це зараз середоточя такої влади, максимально, абсолютної. Ну, а, провалили, і от сьогодні було останнє голосування, дев'ять людей на засідання, п'ять людей підіймають за, чотири підіймають проти. Поправка проходить. І Радина каже, ні-ні-ні-ні-ні, почекайте, тут треба не так, треба переголосувати, тому що треба загалом, і це неправильно, і треба знов. Ви розумієте, вони проголосували, щоб ця правка йшла на голосування в Верховну Раду, потім підіймається Арахамія і каже, почекайте, Ми взагалі повертаємо електронне голосування, а не хочемо розширити кількість людей, які повинні. До речі, вони там щось хочуть військових повертати, це взагалі безглуздя. От військових не треба, а от Офіс президента, радників і помічників, будь ласенька. Так от збили цю поправку, більше того, спочатку проголосували за, потім переголосували, щоб зняти. І мені дуже цікаво те, що Радіна потім каже, ні-ні, ми ж хочемо про що, що треба ще додати. Так додайте в цю правку, кого ви хочете ще. Ні-ні, ми окремо, ми по-інакше. І от мені дуже цікаво, як вони на засіданні Верховної Ради будуть пояснювати, хто не хоче, щоб Офіс президента заповнював свої декларації і публічно їх подавав. Дуже цікаво, оце дуже цікаво. Як взагалі вам така новина?
Е, я прокоментую іншою новиною, про яку, до речі, згадана вам Радіна, до речі, написала. Щойно цей прекрасний комітет ще більш прекрасну історію зробив. Окрім того, що ви говорите. Це одна історія, що вони не захотіли. Та тут є ще більш, насправді, назріває величезний скандал, тому що ці нешановні депутати ухвалили правку, уже ухвалили, воно піде зараз в сесійний зал, який залишає електронні декларації, в принципі, закритими ще на рік. Я тут зацитую Шабуніна, так сказати. Я серйозно кажу, я просто зацитую, щоб не бути голослівним. Отже, всупереч думці, там майже дев'яносто два відсотки українців, Є С, послів джі сім, взятих на себе зобов'язаних, депутати зганьбилися і просто зараз ухвалили на антикорупційному комітеті правку, що лишає електронні декларації чиновників закритими. Ну, само собою, проголосували е, ПЗЖшники, це само собою, і пан Власенко із «Батьківщини», це прям, прям понятно. Значить, в чому суть? Реєстр декларацій хочуть закрити ще на рік, але окремі декларації дозволять у цей рік відкривати лише за згоди самого декларанта. Ха-ха-ха! Все це при тому, що за цей рік влада може спробувати організувати вибори, і відсутність доступу до даних про їхні статки точно стане у нагоді, аби комфортно переобратися після війни. Ну, єдиний шанс, звичайно, це, звичайно, цю, цю історію не голосувати за цю фігню. Побачимо, але ви бачите, що відбувається. Вони не захотіли, бачите, не захотіли збільшити е, декларантів. Вони взагалі не хочуть його відкривати, розумієте? А тут ви хочете, щоб вони <laughs> змусили Подоляка, наприклад, якогось там чи Шурму, чи там ще когось е, декларувати. Мене тут інше цікавить. От дивіться, вони ж будуть, е, я думаю, знаєте, Зеленський же буде просто що продавати на виборах, до речі. Він буде розказувати, що от я прийшов і нарешті ми попадемо в Є С і НАТО. Ви ж пам'ятаєте там оці бравурні заяви, що ми вже все-все-все виконали, всі ці. Ребят, ви що, борзели? Це перша вимога електронне декларування відновити. Перша, найголовніша, яка звучить у всіх американців, європейців, е, там парламент, шмамент, Єврокомісія і так далі.
От мені просто цікаво, <laughs> от що вони будуть розказувати, коли... А я думаю, що якщо вони це приймуть, реально, я все-таки думаю, вони не ризикнуть за це, хоча хто його знає. Ну, реально, ну, це ж про це всі дізнаються, це буде максимально обговорюватися. І це точно стане от таким от стоп-краном на оцьому, коли там в листопаді чи в грудні, там вже буде саміт ЄС, да, на якому нам, по ідеї, мали би там, типу, план подій членства в ЄС, надати конкретні кроки, коли, що і як. Я думаю, що якщо ці ублюдки тупі це зроблять, не буде ніякого плану, вообще нічого не буде. От не буде. Так що ж вони, от розумієте, оце я, от я не можу зрозуміти. Типу, чувак, ну якщо ти хочеш виграти, ну тобі прийдеться ці речі зробити, інакше ти просто підеш нахер, і грошей тобі ніхто не дасть. Ти думаєш, що ти з китайцями домовишся? Ні, китайці тобі теж нічого не дадуть. Ти просто будеш в жопі. Я, правда, не розумію, от він сам цього не розуміє, чи йому там сидять його опахала мамахи і говорять, найвеличніший, ми все зробимо, ти найкращий. Ну, я, чесно, я не розумію, на що він розраховує. От правда, що телемарафон вивезе? Не, не вивезе це телемарафон ніякий, ну не вивезе. Сорі за емоції, але просто це така тупість, що просто в голові не вкладається. Якісь такі, от, знаєте, от, от я їх, знаєте, я їх ларьочниками називаю, от чесно, бо Єрмак же у нас виходить з ларьочників. От чесно, це от прихвати в стилі там, типа, кручу, верчу, э, обман, обмануть хочу. Ну, блін, ребята, ви що, ви серйозно? На кого це лайно розраховано? Ну, це якісь такі пороти. Да закривайте ви скільки завгодно засідання вашої сраної Верховної Ради, але це нічого не дасть. Ну, я просто, ну, дивишся, думаєш, конч, кончені, вибачте за матюки.
Ой.
Нема просто слів.
Богдана, розумію вас, розумію. Я вам хочу щось додати маленько в фінал. Вони приймуть цю правку, поясню чому.
Приймуть.
Тому що можемо зараз парі, у нас зараз модно, заб'ємось парі.
Ні-ні-ні-ні. Я не Резніков, я не буду.
Я поясню чому. Я поясню чому. Вони, це в їх інтересах, розумієте, і це їм потрібно. Так, їх будуть полоскати тиждень, два, може навіть місяць. Але вони досягнуть своєї мети, вони отримують результат. Я запитував нещодавно одну людину і запитав його, скажи, будь ласка, ну от ти працюєш а, в системі, головна мотивація яка там у людей? Він каже, ну, а він уходить з системи. Уходить, він прийшов і вже уходить. Я кажу, ну, яка мотивація? Він говорить, ти розумієш, там майже нема тих, хто дивиться на державу як на будівництво. А люди приходять вирішити свої проблеми, забезпечити себе на майбутнє. Як сказав один народний депутат, тут можна прибарахлитися так, що навіть внукам хватить. Він говорить, а я прийшов сюди, щоб самореалізувати і показати, що мої амбіції не на пустому місці. Зрозумів, що тут я не потрібен. І от це найкраща така історія. Вони приймуть для себе, тому що це їм цікаво. Вони там пару тижнів поганьбяться, а потім все. Ну, а Євросоюз, НАТО, нічого.
А що воно ЄС? А ЄС? Ну а з цим, а гроші?
Дивіться, нас, нас і так е, відшмагають в листопаді, коли це буде. У нас ще е, Ж двадцять попереду, там теж були цікаві історії. До речі, знаєте, я вам хочу сказати, коли хтось думає, що все, що відбувається в Україні, ніхто не бачить поза країною, всі все бачать. Навіть історія про двох дівчат, які танцювали на могилах військових, коли прийшли до свого батька, військового, який загинув. Ну, такі, ну, дві дурепи. А це от мені вчора з Австрії телефонували, або вчора, позавчора, вже, в общем, да, позавчора телефонували і казали, там у нас це Кронен Цайтунг, це найбільша австрійська газета, яку читає майже п'ятдесят відсотків австрійців. А це центральна стаття там вийшла. Я, я дивіться, ну, говорю, це ненормально, але у нас теж це, це нас зірвало, там, розірвало нас це, нас вибісило це, тому що це ненормально. І саме тому така реакція, і саме тому це стало відомо. Вони кажуть, да, а ми все розуміємо, але багато хто не читає до кінця статтю, а читають і думають, боже, хто це, що це за люди? От, щоб всі розуміли, та це окрема історія, а про корупцію пишуть всюди. От я зараз естонцям пояснював, нещодавно французам, що не все, ну, в нас, ну, трохи інакше. Дійсно, здається, враження таке погане. Але це, здається, через те, що постійні корупційні скандали, постійні якісь такі, ну, факапи. Історія з Тищенко, до речі, з його кол-центрами в Європі теж е, була оприлюднена. Тому, знаєте, там це окрема історія. В будь-якому випадку всі ці історії, всі ці історії, вони не на користь Україні. Тому сподіваємося, що їх стане з часом менше. Це єдине, що я хочу сказати. Бо інакше, ну, нам дуже-дуже важко. Дуже. А про що вони думають? Вони думають про себе. І вони думають сто відсотків не ті слова, які казав Джей Еф Кеннеді на своїй інавгураційній промові. Не запитуй, що країна може зробити для тебе. Запитай, що ти можеш зробити для країни. Ці люди можуть зробити найкраще – піти з влади якомога скоріше. Це буде найкраще для країни.
Згоден з вами на сто відсотків, тільки ви ж розумієте, що цього не буде. Бо Володимир Зеленський вже чітко сказав, що він іде на другий термін. Причому вже навіть більш-менш зрозуміло, що йому втюхують, що він найвеличніший лідер сучасності, він не може кинути свою країну в тяжкий момент. Ну, а Єрмачня прекрасно розуміє, що вони, по суті, узурпували владу зараз абсолютно антиконституційно, антиконституційному органі. Навіть у Януковича, вибачте, була більшість в парламенті реальна. У Януковича були люди розставлені, але цим керував вже все-таки не адміністрація президента, правда? Да, воно багато вирішувало, але все одно. Тут це вирішують люди, яких навіть просто нема в законі. Вони прекрасно розуміють, що їм жопа, їх розірвуть на шматки, як тільки Зеленський перестане бути президентом. Тому вони будуть триматися цю владу до кінця.
Так. Країною керують люди, які, яких ніхто не обирав. Тому що ані Єрмака, ані його заступників, ані Шурму, ані Татарова, ані інших ніхто не обирав.
Да?
І оце найцікавіше. В будь-якому випадку, пане Богдане, я дякую вам за ваш час, за можливість, за ваші думки і за те, що ви знайшли е, можливість прийти в ефір. До наступного тижня і вдачі вам та наснаги.
До зустрічі.
Друзі, дякую, що дивилися цей ефір. Дякую, що ви його подивилися. І коли от ви мені пишете: "Береза, сделайте что-то реальное для наказания виновных", я хочу, я хочу нагадати вам, що все, що я можу, це казати правду і розповідати, що відбувається насправді, та пояснювати. Тому що влада у нас, у інших людей, український мудрий нарід обрав собі владу і передав їй повноваження. В мене повноважень немає. Я не страждаю і я не хочу в парламент. Але тих, кого обрали в парламент, ну, я хочу сказати, це, це окрема історія. Ви знаєте все самі. Тому а, це повинні займатися правоохоронні органи, це повинні займатися антикорупційні органи. А найкраще, щоб цим зайнявся народ України після війни, коли будуть вибори. Зробити висновки і обирати тих, хто гідний вибору, а не тих, хто вам більше розвисить локшину, локшини на вухах. Ну, краще. Робіть висновки, пам'ятайте. Дякую, що дивитесь. До завтра. Все буде Україна. Па-па.